Сьогодні ми завітали сюди для того, аби підтримати наших військовополонених, наголосити в чергове на тому, що ми про них не забули, що ми про них пам'ятаємо, що українська нація пам'ятає про своїх героїв, ми про них не забули, і ми будемо боротися і робити все для того, аби вони повернулися додому. Вони не забуті.
На вашу думку, що на рівні держави потрібно робити, щоб цей процес повернення військовополонених пришвидшився?
На рівні держави, перш за все, необхідно максимально посилити роботу дипломатів для того, аби велася більш прогресивна робота у цьому напрямку, залучати засоби масової інформації, необхідно залучати представництва інших країн, консулів, дипломатів, все для того, аби звільнити наших військовополонених. Залучатися допомогою голів інших держав, так само як, можливо, президента Туреччини, президентів інших країн, оскільки це давало результат. Ми пам'ятаємо, коли звільнили близько сімдесяти воїнів полку Азов та інших захисників України. Тобто це дає результат, необхідно тиснути і необхідно працювати в цьому напрямку.
Що ви порадите рідним, які щодня- щотижня виходять на такі акції нагадування?
Перш за все, ми розуміємо, як вам тяжко. Пам'ятайте, що ми з вами, ніхто про це не забув, про наших хлопців ми пам'ятаємо кожної миті, кожної хвилини. Тримайтеся, і все буде добре. Я більш ніж впевнений, що всі наші захисники повернуться додому. Виходьте на такі акції, вони влаштовуються по всій Україні. Ми пам'ятаємо про наших хлопців, тому не впадайте в зневіру, це найголовніше.
Ми сьогодні вийшли на підтримку всіх наших людей, всіх наших захисників, захисниць. Конкретно немає якогось одної людини, а підтримати усіх, тому що це важливо. Треба розголос, треба не забувати, не залишатися осторонь.
Вони всі наші рідні, всі наші захисники. Ради усіх і вийшли.
І підтримку полонених, яких наша держава і досі не визволяє толком. Причому в основному Азов. Я все скажу.
Що має робити держава?
Отакими акціями по всіх містах і селищах України до, це, стукати до нашої влади. І нехай вони щось роблять. Да, вони визволяють других, це добре. Ну тільки ж основна маса той, кого тримають з двадцять другого року, це Азов. І, і підрозділи типу Азова.
У вас там є рідні, друзі?
Ні, мене це саме, рідних нема. У мене був там друг, зараз він те саме, наш побратим, він з- із Світловодська, був він те саме, в Оленівці, був в Азові, а в Оленівці потім те саме. І зараз він з пораненнями після російського полону дуже важкий. Так що Це чисто психологічно.
Хочу сказати, мене син зник год. Оце год уже пройшов. Ніякої звісті нічого немає. Чи шукають їх, чи ні. З Курщини. На Курщині він зник. Я хочу, щоб шукали його. З Курщини нікого я не бачу, щоб освобождали. Може, він у полоні, чи де. Е, Прислали, що тіла не знайшли. А будуть шукати. Ну, шукати я не бачу, щоб шукали. Год пройшов.
І через рік ніякої звістки ви не маєте.
Немає. Хабінок Андрій.
А ви вперше виходите на цю акцію?
Вперше. Я писала во всі інстанції, ну нема нічого. То, то мені прислали, що немає, тіла немає, а будемо шукати живого. Ну, це ж уже год пройшов, нема ніякої звісточки. Я прошу допомоги, щоб помогли знайти його.